Як ви вже знаєте, до складу комп'ютерів входять пристрої введення та виведення даних. Сьогодні поговоримо про такі пристрої. Пристрої введення та виведення інформації призначені для спілкування людини з машиною. Вони забезпечують введення інформації в пам'ять електронно-обчислюваної машини і видачу її за запитом. Пристрої введення і виведення можна умовно розділити на пристрої, за допомогою яких інформація передається машині від людини, людині від машини і від однієї машини іншій машині. Пристрої введення перетворюють інформацію у форму, зрозумілу машині, після чого комп'ютер може її обробляти та запам'ятовувати. Пристрої виводу переводять інформацію з машинного подання в образи, зрозумілі людині. Розпочнемо з пристроїв введення даних. Пристрої введення даних можна розділити за типом даних, з якими вони працюють. Так можна виділити пристрої введення текстових даних, клавіатура, графічних даних, сканер, фотокамера, графічний планшет, звукових даних, мікрофон та відеоданих, відеокамера, веб-камера, Т В-тюнер. Ще однією групою пристроїв введення даних є пристрої для забезпечення управління в різноманітних програмах. До них належать миша, тачпад, мультимедійна дошка, сенсорний екран, джойстик, геймпад, руль, педалі, танцювальний майданчик та інші. Розглянемо властивості, тобто технічні характеристики та класифікацію пристроїв введення даних. Клавіатура призначена для введення символьних даних і команд. Незважаючи на те, що клавіатури за останні кілька десятиліть дуже мало змінювались, їх можна поділити на кілька груп залежно від значення певних властивостей. За призначенням клавіатури поділяють на стандартні, компактні, мультимедійні, ігрові. За типом підключення до системного блоку бувають дротові та бездротові, які підключають за допомогою Bluetooth, Wi-Fi тощо. А для переносних комп'ютерів можуть бути використані проекційні клавіатури. Розглянемо маніпулятори. Комп'ютерна миша – це вказівний пристрій введення. Переміщуючи його, користувач керує вказівником, спеціальним курсором, що відображається на моніторі. Миша передає відомості про своє переміщення програмі, яка у відповідь переміщує зображення вказівника. Миша має кілька кнопок, коліщатку та інші додаткові елементи керування. З допомогою миші запускають програми, відкривають файли, переміщують фрагменти зображень тощо. Сучасні миші, як дротові, так і бездротові, зазвичай підключаються до комп'ютера через порт ю ес бі.
Маніпулятор миша розрізняють залежно від значень таких властивостей. За призначенням бувають для настільних П К та для ноутбуків компактні або ігрові. За типом підключення до системного блоку дротові та бездротові. За типом датчиків руху поділяють на оптичні та лазерні. Можна поділити за кількістю кнопок. Це може бути дві, три, п'ять, шість, дев'ять та більше. Трекбол – це своєрідна миша догори ногами. Він являє собою кульку, як правило, вбудовується в клавіатуру або мишу, який обертають пальцями. Трекбол зазвичай використовують в переносних комп'ютерах, ноутбуках. Наступний маніпулятор – тачпад. Тачпади є складовими практично всіх типів ноутбуків та нетбуків, проте можуть використовуватись і під час роботи з настільними П К. Переміщення пальця по поверхні тачпада приводить до переміщення вказівника на екрані монітора. Одноразове короткочасне натиснення на площадку тачпада аналогічне одноразовому клацанню лівої кнопки миші, а подвійне натиснення – подвійному клацанню лівої кнопки миші. Ліва та права кнопки тачпада виконують ті самі функції, що й відповідні кнопки миші. Сенсор. Датчик – пристрій, що перетворює сигнал у форму, зручну для опрацювання. Сенсор може реагувати як на дотик пальців, так і на стилус. Стилус – це паличка для письма. Сенсорні екрани використовують здебільшого у планшетних комп'ютерах, смартфонах, а також у різноманітних довідкових та презентаційних системах. Близький за принципом дії до сенсорного екрану графічний планшет. Він використовується для створення малюнків та введення інших графічних даних. Користувач створює малюнок, дотикаючися стилусом до поверхні графічного планшета. Також до пристроїв введення відносять мікрофон та диктофон, щоб записати звук або обмінятися голосовими повідомленнями через інтернет. Потрібен комп'ютер, оснащений мікрофоном. Часто мікрофон поєднується з наушниками в одному пристрої, який називається гарнітурою. Ще один пристрій введення інформації – це сканер. З його допомогою створюють цифрові копії зображення з паперових або інших носіїв. Процес отримання такої копії називають скануванням. Сканери бувають різних видів. Частіше за все використовуються планшетні, листові та ручні сканери. Останні зазвичай використовують для читання штрих-кодів.
Ще один пристрій введення інформації – веб-камера. Так називають цифрову камеру, що в реальному часі фіксує зображення, призначені для подальшого передавання через інтернет. Зазвичай веб-камери транслюють зображення міських вулиць, приміщень, де проходять конференції тощо. Веб-камера потрібна також для відеозв'язку через інтернет з допомогою різних програм на зразок Zoom. А тепер розглянемо пристрої виведення інформації. Пристрої виведення, як і пристрої введення інформації, можна поділити за типом даних, з якими вони працюють. Так можна виділити пристрої виведення текстових і графічних даних. До них відносять монітор, принтер, плотер, звукових, навушники, звукові колонки та відеоданих, мультимедійні проектори, екранні панелі. Певні пристрої можуть виводити як графічні, так і відеодані. Монітор є основним пристроєм для виведення даних у персональних комп'ютерах. Їх поділяють за системою створення зображення на монітори на рідких кристалах або ел сі ді-монітори, плазмові, о лед на електронних чорнилах тощо. У більшості сучасних моніторів використовується рідкокристалічна технологія. ел сі ді-монітори поділяють за принципом дії, за довжиною діагоналі, за роздільною здатністю, часом реакції, тобто відклику на команду зміни зображення на екрані. Для виведення даних на папір, плівку або інші матеріали використовуються принтери і плотери. Принтери поділяють за принципом дії на матричні, лазерні, струменеві, термічні, три де-принтери тощо. Основними властивостями принтерів є розмір матеріалу, на який виконується друк, кількість кольорів, це можуть бути монохромні та багатокольорові принтери, роздільна здатність та швидкість друку, тип роз'ємів для підключення до комп'ютера, дротове або бездротове підключення. Плотер – це пристрій для виведення креслень на папір. Їх використовують здебільшого в проектних інститутах та конструкторських бюро. Бувають струменеві і механічні плотери. Пристрій струменевих плотерів аналогічно пристрою струменевих принтерів, тільки вони мають значно більші розміри. Останнім часом усе більшої популярності набувають три де-принтери, що забезпечують створення виробів складної форми. Також до пристроїв виведення даних належать пристрої виведення звукових даних. Це можуть бути навушники, звукові колонки. Відеодані виводять за допомогою мультимедійних проекторів, екранних панелей.